Ваші огірки розлазяться по всій грядці, наче зелені партизани, захоплюючи кожен вільний клаптик. А плоди лежать на землі, брудняться й стають легкою здобиччю для слимаків. Знайома ситуація. А що, якщо я скажу, що правильна підв'язка – це не просто охайний вигляд, а ключ до такого врожаю, що здивує всіх сусідів? Сьогодні ми розберемо чотири основні способи підв'язування огірків. Ми з'ясуємо, який з них підійде саме вам, вашим грядкам і вашим амбіціям. І я обіцяю, четвертий спосіб змусить вас подивитися на догляд за огірками зовсім по-новому. Отже, давайте з самого початку. Навіщо взагалі морочитися з цими мотузочками й опорами? Невже огірок сам не впорається? Впорається, але нам це не сподобається. По-перше, це гігієна та здоров'я рослин. Коли батоги й плоди лежать на землі, вони постійно контактують з вологою. Це прямий шлях до гнилі та грибкових захворювань, наприклад, борошнистої роси. Підв'язані огірки чудово провітрюються, і ризик хвороб знижується в рази. По-друге, це сонце. У загущених заростях листя затінює одне одного, і рослина отримує менше енергії для фотосинтезу, а отже і плодів буде менше. Ну і по-третє, це елементарна зручність для садівника. Збирати врожай з вертикальної грядки – одне задоволення. Усі огірочки на виду чисті, рівні, не потрібно повзати на колінах і розгрібати колючі хащі у пошуках загубленого велетня. А отже, спосіб номер один. Назвемо його класика жанру. Це вертикальна підв'язка на шпалеру або сітку. Мабуть, ви бачили цей метод сотні разів, і не дивно, адже він найпопулярніший та найінтуїтивніший. Що він собою являє? Усе дуже просто. По краях грядки встановлюються опори, наприклад, два стовпи, а між ними натягується спеціальна пластикова сітка з великими вічками або кілька рядів міцного шпагату. От і вся нехитра конструкція. Головний плюс цього методу – це, те, це, звісно, колосальна економія місця. Ваші огірки перестають поводитися як зелені загарбники, розповзаючись по землі. Вони починають дисципліновано рости вгору, до сонця. Грядка займає мінімум площі, а врожай віддає максимальний. Це ідеальне рішення для невеликих ділянок і, звісно, для теплиць, де кожен сантиметр на вагу золота.
Але справа не лише у просторі. Підняті над землею батоги чудово провітрюються. Це означає, що волога не застоюється біля коренів і ризик підхопити грибкову заразу, наприклад, борошнисту росу, різко знижується. А збирати врожай – одне задоволення. Усі огірочки висять на видноті, чисті, рівні, не забруднені землею. Не потрібно схилятися над кожним кущем і розгрібати листя в пошуках плодів. У міру росту ви просто акуратно направляєте основне стебло вгору, обвиваючи його навколо шпагату або чіпляючи вусиками за сітку. Рослина з радістю дертиметься сама. У результаті ви отримуєте не хаотичні зарості, а акуратну плодоносну зелену стіну. Це надійний і простий спосіб, який чудово підійде абсолютно всім. Якщо цінуєте порядок та ефективність, це ваш вибір. Переходимо до другого способу – горизонтального. Можливо, це звучить дещо незвично, адже ми звикли, що огірки тягнуться догори. Проте іноді такий метод виявляється напрочуд зручним. Уявіть собі не хмарочос, а такий собі довгий одноповерховий будиночок для ваших рослин. Як це працює? Ми знову встановлюємо опори по краях грядки, але замість однієї високої сітки ми натягуємо між ними кілька рядів дроту або шпагату паралельно землі. Перший ряд приблизно за тридцять сантиметрів від землі, наступний ще через тридцять-сорок сантиметрів і так далі, аж до висоти приблизно метр півтора. У чому ж тут сенс? Цей метод чудово підходить для довгих, але не дуже високих теплиць або грядок. Рослина спочатку доростає до першого поверху, а потім її пагони акуратно направляються вздовж цього ряду. Коли пагін стає занадто довгим, його можна направити назад або ж перекинути на наступний рівень. Головна перевага горизонтальної підв'язки в тому, що всі плоди формуються приблизно на одній висоті. Це неймовірно зручно як для догляду, так і для збору врожаю. Вам не потрібно ні тягнутися вгору, ні нахилятися до самої землі. Усі огірки опиняються в одній легкодоступній зоні. Крім того, такий метод дозволяє краще контролювати загущеність. Ви самі розподіляєте пагони по поверхах, не даючи їм переплітатися в один суцільний клубок. Кожен пагін отримує свою порцію світла та повітря. Цей спосіб не так економить місце вшир, як вертикальний, але він дає чудовий контроль над рослинами і робить догляд за ними надзвичайно комфортним. Якщо у вас довгі грядки і ви полюбляєте, коли все під рукою, придивіться до цього варіанту.
А тепер варіант для справжніх естетів та перфекціоністів у світі садівництва. Третій спосіб – V-подібна або А-подібна підв'язка. Дехто називає її просто курінь, і ця назва чудово передає її суть. Що ж це таке? Уявіть собі дві шпалерні сітки або два ряди опор зі шпагатом, встановлені не вертикально, а під кутом одна до одної, так що вгорі вони сходяться. Виходить конструкція, схожа на літеру А, або, якщо дивитися збоку, на латинську В. Огірки висаджують біля основи кожної похилої стінки і починають дертися ними вгору, назустріч одна одній. Здавалося б, навіщо такі складнощі? А ось тут і криється геніальність цього методу. По-перше, така конструкція неймовірно стійка, їй не страшний навіть сильний вітер. По-друге, і це найголовніше, вона створює ідеальні умови для самої рослини. Листя огірків розташовується на похилій площині, наче сонячні панелі. Це означає, що вони отримують максимум світла протягом усього дня. Водночас всередині куреня утворюється захищений простір, він чудово провітрюється, що запобігає хворобам, але при цьому створює сприятливий, трохи затінений мікроклімат для плодів, що дозрівають. Огірочки висять всередині, захищені від палючого сонця, і виростають рівненькими та соковитими. Збір врожаю також дуже зручний. Усі плоди звисають донизу, всередину конструкції. Достатньо просто заглянути у ваш зелений курінь і зібрати їх. Так, створення такої опори вимагає трохи більше зусиль, ніж проста вертикальна шпалера. Але результат того вартий. Ви отримуєте не лише багатий урожай, а й дуже красивий, акуратний і продуманий елемент вашого городу. М-м. Отож, нарешті ми дійшли до четвертого способу. Це не просто підв'язка, це ціла стратегія, справжнє мистецтво у догляді за огірками. Його називають формування в одне стебло або ж метод осліплення. Звучить дещо моторошно, але насправді все просто і неймовірно ефективно. У чому ж суть? На відміну від попередніх методів, де ми просто давали опору і дозволяли рослині рости, як їй заманеться, тут ми беремо керування у свої руки. Ми вирішуємо, куди рослина має витрачати свою енергію. Як це виглядає на практиці? Рослина підв'язується до вертикальної опори, як і в першому способі, але далі починається найцікавіше. Ми уважно оглядаємо нижню частину стебла, приблизно перші п'ятдесят сантиметрів від землі, і безжально видаляємо з пазух кожного листка все, що там з'являється, і бічні пагони, які називають пасинками, і маленькі квіточки, і навіть крихітні завязі огірків.
Так, так, ви не помилилися, ми видаляємо найперші майбутні огірочки. Цей процес і називається осліпленням. Навіщо така жорстокість? Це як у спорті. Ми не даємо рослині розпорошувати свої сили на старті. Замість того, щоб годувати кілька перших, часто слабких і кривих плодів та відрощувати непотрібні бічні пагони, огірок скеровує всі свої сили на розвиток кореневої системи та формування міцного, здорового центрального стебла. Він накопичує енергію для головного ривка. А коли стебло доростає до верху шпалери, ось тоді ми й дозволяємо йому гілкуватися та плодоносити. І рослина, що набралася сил, відповідає нам справжнім врожайним вибухом. Плоди з'являються рясно, вони великі, рівні та здорові. Цей метод вимагає трохи більше уваги, але результат перевершує всі очікування. Це вибір тих, хто хоче не просто виростити огірки, а отримати справді вражаючий урожай. Оп! І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Багато хто думає, що підв'язка – це лише підтримка, аби рослина не падала. Але насправді це керування рослиною. Ви не просто даєте огірку опору, ви стаєте його особистим тренером та агрономом. Особливо яскраво це проявляється у четвертому способі. Засліплюючи нижню частину стебла, тобто видаляючи всі бічні пагони та зав'язі приблизно на висоті до півметра, ви вирішуєте одразу три завдання. По-перше, ви створюєте потужну вентиляцію біля кореня, де найчастіше й зароджуються хвороби. Жодного зайвого листя біля землі немає й проблем. По-друге, ви змушуєте рослину не витрачати дорогоцінні сили на перші, часто слабкі та криві, огірочки. Замість цього вся енергія йде на формування потужного кореневища та міцного центрального стовбура. Це як не їсти фастфуд перед марафоном, ви накопичуєте сили для головного ривка. І ось цей ривок настає. Коли стебло досягає верхівки шпалери, ви дозволяєте йому рости вільно, формуючи огіркову шапку. І ось тоді рослина, яка набралася сили, видає вам просто вибуховий урожай. Ви отримуєте не багато дрібних плодів, а багато великих, рівних, соковитих та здорових огірків. Це не просто підв'язка, це стратегія багатого врожаю. Як бачите, вибір способу підв'язки огірків – це не питання моди, а питання вашої мети. Хочете простоти та економії місця – беріть сітку.
Маєте багато простору і любите порядок? Спробуйте горизонтальний метод. Хочете максимум врожаю з кожного куща і готові приділити догляду за огірками трохи більше часу? Метод формування в одне стебло стане вашою секретною зброєю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, тепер ваші огірки будуть не лише смачними, але й найкрасивішими на всій ділянці. Якщо було корисно, ви знаєте, що робити. Вподобайка та підписка допоможуть нашому каналу зростати. А тепер головне питання: який спосіб використовуєте ви? Можливо, у вас є свій п'ятий секретний метод. Чекаю ваші історії та поради в коментарях. Ділімося досвідом. А